Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні справжня електрична дуель. Це Kia Niro шістдесят чотири кіловати та Hyundai Kona теж шістдесят чотири кіловати. Чому саме вони? Тому що ці автомобілі досить добре продаються на українському ринку. Незважаючи на те, що вони досить одинакові автомобілі, вони дуже різні за своїм характером. Це відео знімаю для того, щоб розібратись, який автомобіль, електрокар є кращий, чи Kia Niro, чи Hyundai Kona. Дуже важливо, що люди дуже часто шукають автівки, шукають практичність, стиль, економічність, ну і, звичайно, технології. Тому саме розберемо по пунктах саме цих два електромобілі. Цих два автомобілі побудовані на одній спільній платформі Kia Hyundai, тобто вони ідентичні. Але обоє оснащені одним електродвигуном, привід передній, передача редукторна. Мало того, що Hyundai Kona, що Kia Niro, вони оснащені одною тою самою батареєю шістдесят чотири кіловати. Здається, все ідентичне, але, направду кажучи, характери в них досить і досить різні. І це відчувається в першу чергу тоді, коли сідаєш за кермо цього автомобіля. Hyundai Kona більш спортивна, в неї коротша база, менша маса і розгін до сотні лише сім і шість секунди. Коли тиснеш на педаль, реакція миттєва, на поворотах чітко тримає траєкторію, але через е, свою підвіску, особливості нашої українських доріг, так, нерівностей, відчувається вона, ця підвіска, досить, досить сильно. Kia Niro, навпаки, більш спокійніша і доросла. Її розгін сім і вісім секунди, тобто вона більш повільніша. В неї майже та сама подача потужності, плавніша, підвіска м'якша, кермо легше, під час тривалих поїздок менше втомлюєшся. Тобто, якщо Kona – це молодість і драйв, а Kia Niro – це комфорт і стабільність. Саме найбільше, що цікавить потенційних клієнтів, коли хочуть придбати або Hyundai Kona, або Kia Niro, це в першу чергу запас ходу. Дуже особливо, що і Kia Niro, і Hyundai Kona має одну і ту саму батарею, літіо, лі, літіо-іонна батарея. Але через меншу масу Hyundai Kona проїде приблизно на двадцять кілометрів більше, ніж Kia Niro. Запас ходу становить приблизно чотириста шістдесят кілометрів, це влітку. І зимою можна проїхати в районі триста п'ятдесят — триста вісімдесят сміло. Все залежить, чи є тепловий насос, чи його немає. Е, ну і, звичайно, від самого драйвера, тобто водія, стилю їзди, умов експлуатації, ну і, звичайно, погоди. Дуже важливо, що і в одному, і в другому автомобілі є сі сі ес два. Це є порт швидкої зарядки. Також, е, буває трьохфазні, бувають однофазні зарядки. Тобто максимально цей автомобіль може сприймати на швидких зарядках сімдесят сім кіловат за годину. В домашніх умовах зарядка на десять ампер буде тривати приблизно більше двадцяти годин, а на портах швидкої зарядки приблизно сорок п'ять одної години. Незважаючи на свою бюджетність, бо все ж таки Kia Niro і Hyundai Kona – це електромобілі більш бюджетні, але в цих автівках є усі засоби безпеки, починаючи від адаптивного круїзу, закінчуючи мертвими зонами, тримання в смузі та багато-багато іншого. Тобто цей автомобіль відповідає усім, е, вимогам сучасного світу, особливо Європи. Kia Niro – це більш сімейний варіант. І я поясню чому. В першу чергу, тому що тут більший багажник. Якщо зложити сідушки, е, приблизно об'єм складає тисячу чотириста літрів, а коли складаємо чотириста п'ятдесят літрів. Матеріали, звичайно, що не преміум, але практичні, пластик м'який, хороша збірка і, в першу чергу, ергономічна центральна консоль. Hyundai Kona, це вже, знаєте, це вже зовсім інший рівень. Тут більше стильна, вона компактна, вона спортивна. Багажник триста тридцять два літра, це в рази менше від Kia Niro. Якщо зложити, е, саме сидіння, то в нас вже приблизно тисячу триста літрів. Що важливо, задній ряд трошечки тіснуватий, так, для, е, пасажирів. Е, ну і це т-, відбувається тоді, коли водій є трошечки, знаєте, зависокий. Але сидіння з боковою підтримкою і Що не кажи, це все десь більш-менш по-спортивному. Ну і саме особливо це, це ціни. Ціни на Hyundai Kona, вони бувають різними. Починаючи від шістнадцяти тисяч, закінчуючи двадцяти двома тисячами доларів. Все залежить, в першу чергу, від оптики, комплектації, пробігу, року. В даному випадку цей автомобіль рестовий, а отже, він відповідно і дорожчий. Буває ще і дорестові, вони відповідно і дешевші. Ціни на Kia Niro вважаю, що на дві-чотири тисячі доларів вище. Бувають дорестові, бувають рестові. Ціни стартують від сімнадцяти тисяч доларів, закінчуючи двадцятьма п'ятьма тисячами доларів. Все теж залежить від комплектації, стану, пробігу. Ну і, звичайно, що дуже важливо, е, значиться, є саме з якої країни приїхала автомобіль, бо це теж впливає на ціну автівки. Ось в даному випадку ця Kia Niro є рестова. Бачимо, який, е, задні стопи. Це рестова машина. Ви знаєте, друзі, а в нас жодної дорестової немає. Я навіть не можу показати на свій YouTube канал. Ця Hyundai Kona теж рестова. До речі, дорестової немає, щоб навіть показати. Тому теж буває. Це рестова машина. Я вам скажу, якщо люди з надлишковою вагою, то тільки Kia Niro. Тут легше сідати. В Кону теж непогано посадка, але для задніх пасажирів вже практично не буде місця. Отже, друзі, обидва електрокари, і Kia Niro, і Hyundai Kona досить і досить достойні. Вони ніби одинакові, але поряд із тим різні. Якщо Kia Niro обирають люди сімейні, то Hyundai Kona купляють своїм дружинам, дочкам, дівчатам, подругам і тому подібне. Це десь більше дівчата або молодь. Стиль, що не кажи, а тут практичність та комфорт. Тому, що оберете ви, ну, напишіть, що оберете ви. З вами Stepan Perig, Autotrade Cars точка ua. Чесні автомобілі від чесного продавця. Працюємо.